Увесь блідий, аж під очима чорні. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, але ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам потрібно було на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її піснях. Вона була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару, вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться, Чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?